Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: вийшов сівач сіяти зерно своє, і коли сіяв, одне упало при дорозі, і було потоптане, і птахи небесні подзьобали його, а інше впало на каміння, і, зійшовши, всохло, бо не мало вологи, а ще інше впало поміж терня, і виросло терня, і заглушило його. Інше ж упало в добру землю, і коли зійшло, дало плід у стократ. Сказавши це, виголосив: хто має вуха слухати, хай слухає. Ученики ж його запитали в нього, що означає притча ця? Він сказав: вам дано розуміти таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає притча ця: зерно – це Слово Боже, а те, що впало при дорозі, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово з серця їхнього, щоб вони не увірували й не спаслися. А те, що на камінні, це ті, що як тільки почують слово, з радістю приймають, але не мають кореня, дочасно вірують, а під час спокуси відпадають. А те, що впало поміж терня, це ті, що слухають слово, але відходять і заглушені турботами, багатством та життєвими насолодами, не дають плоду. А те, що впало в добру землю, це ті, що добрим і щирим серцем почуте слово бережуть і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, хай слухає.